Якщо ви думали, що Адама Траоре – це найнакаченіший футболіст у професійному футболі, то ви дуже сильно помилялись. Є така машина, яка перевершила і його. Нинішній футбол вкрай інтенсивний. Фізичний стан футболістів відіграє дуже важливу роль. І якщо раніше умовний Вейн Руні міг відбігати сезон з пузіком, то зараз про таке і забути варто. Молоді футболісти, ця інформація для вас в першу чергу. На фоні цього, звісно, виділяється вище згаданий Траоре. Його фізуха – це щось шалене. Так, по скілам, розумінню гри він далеко не топ, але давайте будемо відвертими. Якби не його фізуха, він би точно так високо не заліз. Чувак в Барсі бігав. Ключове тут слово «бігав», власне, це все ж, в принципі, вміє робити Траоре. Аби бути в хороших кондиціях, мати правильний масонабір, збалансоване харчування і не відлітати в кожній боротьбі як м'ячик від паркану, звертайся до Олексія Якущенка. Він багаторазовий чемпіон України та світу по бодібілдингу, а крім того, грає за медіафутбольну команду «Рентген» і показує це на своєму ютуб-каналі. Він точно тобі допоможе. Посилання шукай в шапці профілю. Адебайо Акінфенва. Ну хто ще б тут міг бути? Машина, яка не дійшла до топ-рівня, грала в нижчих англійських дивізіонах, але його фізуха – це щось неймовірне. Так, він не має таких рельєфів, як Адама Траоре, але думаю, якби вони стикнулись один на один, то Акінфенва би його з'їв. А якби він ще знав, що є такий чувак, як Льоха Якущенко, то він би точно до нього звернувся, той би йому збалансував харчування, рельєф би йому отак от підлаштував би, коротше, тоді би Адебайо точно би в АПЛ пару сезонів пофеєрив. Ключове що? Не повторюй помилок Адебайо Акінфенви.